Доволі часто користувачі-початківці потрапляють у ситуацію, коли подальші дії в операційній системі їм невідомі. Це може статися при відмові операційної системи виконувати певні операції, при некоректній роботі певних програм, коли хтось вніс зміни в налаштування операційної системи. А як повернутися до попереднього стану, користувач не знає тощо. У таких випадках слід звернутися до програми «Довідка та підтримка операційної системи Windows». Використовуючи цю програму, можна отримати довідку про виконання певних операцій над об'єктами операційної системи, про можливості і термінологію операційної системи тощо. Запустимо програму «Довідка та підтримка». Пуск. Довідка та підтримка. Робоче поле вікна умовно поділено на дві частини. У лівій розміщено перелік основних розділів довідки, до яких найчастіше звертаються користувачі. Права частина містить посилання, які дають змогу, використовуючи комп'ютерну мережу, звернутися до свого товариша за відповіддю на запитання, а також увійти до форумів в інтернеті, на яких обговорюються проблеми використання операційної системи Windows, а також виконати стандартні операції по діагностуванню комп'ютера, оновленню операційної системи тощо. Нижче панелі інструментів розміщено поле «Найти». Для пошуку потрібно це поле ввести слово або словосполучення і вибрати кнопку зі стрілочкою або натиснути Enter. Давайте введемо в це поле слово «диск» та натиснемо Enter. Як ми бачимо, по слову «диск» було знайдено п'ятнадцять результатів. Виберемо один з них в лівій частині. В правій частині відкриється інформація по, по вибраному пункту. Можемо вибрати і інший пункт. Знову ж відкриється інформація у правій частині. На жаль, в україномовній версії Windows ключові слова потрібно вводити на російській мові.
Також уверху є і інші кнопки. Це кнопки назад та кнопка вперед. Вони дозволяють переміщатися по тій інформації, яку ми вже переглядали. Та кнопка додому, яка дозволяє перейти на початкову сторінку. Для пошуку потрібної довідки зручно використовувати. При виборі кнопки ліва частина вікна довідки набуває вигляду, який ми бачимо. У ній в алфавітному порядку розміщено ключові слова і словосполучення. Для перегляду їх списку використовують смугу прокручування. Для прискорення пошуку необхідно в поле над списком ввести ключове слово або словосполучення. Введемо сюди слово «папка». Для того, щоб побачити інформацію по ключовому слові, натиснемо кнопку «Показати». Якщо ми виберемо під словом «папки» слово «определення», то ми перейдемо в словник, де ми можемо по наших алфавіту визначати визначення певних пунктів. Наприклад, на пункт П у нас є пакет, пакет даних, пакетний файл. На пункт F є різні типи файлів. На пункт В що таке веб, що таке веб-папка. Розглянемо інші елементи керування. Елемент керування «Избранное». Перехід до списку сторінок, занесених в обране. Елемент керування «Журнал». Перехід до списку сторінок, що були переглянуті під час поточного сеансу роботи з програмою. Пункт «Підтримка». Звернення за підтримкою до віддаленого помічника, досвідченого користувача, вашого знайомого або до користувачів Windows, використовуючи мережу інтернет. Параметри. Відкриття діалогового вікна, зміни значень параметрів роботи програми, довідка та підтримка.